Для того, щоб створити мітку «Розділ» у нотатках Google Keep, потрібно відкрити цей застосунок «Нотатки». Далі скористатись головним меню системи три риски ліворуч угорі і зі списку доступних команд обрати «Створити нову мітку». В наступному кроці треба дати назву тій мітці, яка буде використовуватись. Наприклад, Google Class. Для того, щоб така нотатка зберіглась, натисніть навпроти назви нотатки прапорець, ось такою галочку, і цим самим вона буде активована. Наступні дії – повернутися назад до цифрового інструмента, відкрити ліворуч угорі головне меню системи три риски, оберіть Google Class і до цього розділу додавайте нотатки, які вважаєте за потрібне, щоб зберігали вашу інформацію. Наприклад, це можуть бути скріншоти того, як працює Google Class. Перша нотатка, після того, як вона завантажується, з'являється зображення, повертаємось назад. Друга нотатка за тим самим принципом додати зображення, обираємо варіанти із довідкового центру, які в подальшому вам дозволять гарно працювати. Завантажується нотатка про те, де і як можна подивитись на оцінки при роботі з Google Class, і е, такі ж варіанти для того, щоб зберігати систему навігації. Наприклад, а як можна е, перездати файл. Для цього потрібно що робити? Просто в мобільному пристрої натиснути кнопку «Повернути» і розблокувати екран. Отже, додані три нотатки, всі вони знаходяться у мітці розділі Google Class. Впорядковуємо через правий верхній кут їхній перегляд. Це може бути або розташування у вигляді мозаїки, або у вигляді списку. Якщо ви знаходитесь на початку ваших нотаток і створили нотатку так, що вона не призначена до якогось розділу, це може бути так. Ви натиснули плюс, додали зображення або текст, який стосується якогось цифрового інструмента або вашої професійної діяльності, з'явився такий малюнок, проте вона ще не впорядкована. Для того, щоб впорядкувати нотатку, треба зробити такі дії. Натисніть на ній і для відкритої нотатки праворуч унизу використайте кнопку із трьома крапками. Отже, три крапки праворуч унизу, обираємо мітки і вкладаємо в потрібний розділ «Курс Google». Тепер всі нотатки будуть переміщені і впорядковані, їх можна буде легко переглянути за варіантом в тому місці, де ми і передбачили таке опрацювання.